Так, хлопці, <clears throat> всім привіт. Гостям та підписникам. Нагадую, ось мій номер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Так. Такий коротенький відеообзорчик для дяді Вови. На Одещину поїде цей комплект. Да, вечірка зайнятий. Ну ладно. Так, дивіться, що тут є. Маховик, вал, морква, ремінець, клюв, моторчик, регулятор обертів. Що ми тут маємо? Маємо тут такі мітки. Ну, я їх повводив, щоб видніш було. Тобто тут така мітка і тут така мітка. Звісно, що воно отак от должно з'єднатись. Видно, ні? Короче. Да, видно. Цього до сього. Там е, вибита буква. Буква чи цифра може бути, неважливо. Щось вибито. Це я повводив, щоб видніш було. Все, це так повинно ставати. Тут ось точка. Точка. На моркві так само ввів буква. Яка буква неважлива. Тобто буква до точки. Закрутили. Все. Різьба виглядає ось так. Видно, да? Два заходи. Крок шістнадцять. Діаметр моркви шістдесят. Довжина всієї конструкції п'ятсот міліметрів. Близько п'ятсот міліметрів. Так, єсть. Це, до речі, Жигульовська напіввісь була. Ну, звісно, що дороблено. Все. Все воно крутиться. Все воно грає. Тобто приварили до столу, поставили моркву.
Приварили це, щоб сюди пеньок не затягувало, дрючочок. Ну, це, думаю, зрозуміло. В общем, все це йде в комплекті. Моторчик. Моторчик, крутілочка. Зараз вімкнемо. Де він тут? Ось він. Вмикаємо. Видно вам, крутиться він. Та видно, крутиться. Крутілка. Додаємо. Все, чітко. Ну це він накатом. Зараз до тих обертів дойде, почне додавати. Ось, лампочка загорілася, він додає. Все. Виключаємо. Виключаємо, він зупинився. Зараз вам тут покажу, якщо видно буде. Ну тут якби нічого сложного немає. Все підписано. Тобто тахо, два проводочки до таходатчика йде. Що тут пише? Мотор. Мотор два проводка від мотора йде. І двісті двадцять, ну понятно, двісті двадцять, всім ясно. Все, добавили трохи провода, зробили якусь коробочку. Або не зробили, або так замотали. Все, все працює. Все працює, все грає. Все. Зараз пакуємо в коробку, замотуємо. І поїхало воно на Одещину до дяді Вови. Ціна такого комплекту. Ось, оцякого комплекту. п'ять з половиною тисяч гривень. Кого цікавить, нагадую, ось мій контакт. Дзвоніть, пишіть, якщо треба. Мо кому моркву віддільно, мо кому вал без маховика. Домовимось. Все, дякую за перегляд. Отак от ще раз покажу, щоб ви бачили. Все, до свидання.